Для українців вигадали нові штрафи, хто може втратити понад двохсот тисяч гривень під час війни. Розповідаємо, за що в Україні можуть оштрафувати на серйозну суму під час податкової перевірки. В Україні посилять боротьбу з роботодавцями, які виплачують зарплати у конвертах і не влаштовують офіційно своїх працівників. Відтепер за цими процесами слідкуватимуть податківці та Держслужба з питань праці. Про це повідомляє Державна податкова служба. На початок дві тисячі двадцять другого року близько трьох мільйонів працівників працювали без оформлення трудових відносин. При виплаті заробітної плати хоча б на рівні мінімальної – це майже сто мільярдів гривень податків та зборів на рік, які можуть бути спрямовані на захист нашої держави, йдеться у повідомленні. Що загрожує роботодавцям? Якщо на фірмі під час перевірки довідаються хоча б про одного неоформленого працівника, роботодавця можуть оштрафувати на суму до двохсот одної тисячі гривень. Податківці зазначають, що це більше суми заробітної плати працівника на рівні мінімальної шість цілих сім десятих тисячі гривень зі сплатою всіх податків та зборів за два роки роботи. В умовах війни держава усі свої можливості спрямувала на забезпечення обороноздатності країни, боєздатності Збройних сил України та соціальний захист наших громадян. Для цього потрібна підтримка кожного громадянина за допомогою сплачених податків та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, підкреслюють у Державній податковій службі. Як в українців змінювалася зарплата під час війни у дві тисячі двадцять другому році? За інформацією Пенсійного фонду, минулого року українці отримували: січень – чотирнадцять тисяч гривень, лютий – чотирнадцять тисяч сто тридцять дві гривні, березень – тринадцять тисяч гривень, квітень – дванадцять тисяч вісімдесят дві гривні, травень – дванадцять тисяч п'ятсот двадцять дев'ять гривень, червень – тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень, липень – тринадцять тисяч п'ятсот гривень, серпень – дванадцять тисяч сімсот сорок шість гривень, вересень – тринадцять тисяч триста вісімдесят вісім гривень, жовтень – дванадцять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять гривень, листопад – тринадцять тисяч двадцять гривень, грудень – п'ятнадцять тисяч сто сімнадцять гривень. Чи зростуть зарплати у дві тисячі двадцять третьому році? Схоже, що криза на ринку праці, спровокована повномасштабним вторгненням Росії, залишається позаду. Так, за інформацією сайту орг крапка ю а, роботодавці в Україні планують підвищити зарплати своїм підлеглим у дві тисячі двадцять третьому році у середньому від восьми відсотків до тридцяти відсотків. Деякі компанії збільшуватимуть зарплату поетапно впродовж року, інші ж планують приємно здивувати своїх працівників вже у першій половині дві тисячі двадцять третього року. Такі плани є у представників сфер діяльності у торгівлі, ай ті та логістики. Натомість великі компанії, попри кількість змінних мова про ситуацію в Україні, хід війни, інфляцію та конкуренцію на ринку спеціалістів, підвищувати виплати запланували на кінець року, орієнтовно на листопад.